Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, ми їхали по справах і тут бачимо, є гаражка. Доволі гарна. Хочемо вам показати, тому що я ще це цього року перший раз. Так, я розпочну з цього краю. Така чистенька гаражечка все-таки. Це декорації. 5 доларів ось такеньке. Це 3. О, у мене подібна є така ця каструлька. О, чугунна, дивіться. 3 долара чугунна каструля. Це в ній файно, знаєте що? Хліб пекти. Так, а це я бачу ці коврики у ванну по 5. Вони трохи більше чи що. Це на Різдво, напевно, щоб прикрашати такі штучки, декорація. О, яке це красиве. Клас. Скільки це коштує, цікаво. А, 10 доларів це буде за цей пакетик. Угу. І дивіться, який сніговичок. 2 долари. Міласічка. <laughs> Такий снігу. О, іграшки, іграшки ж дивлюся. Це більше дівчачі є йдуть, я бачу. То я втримаюся від іграшок. У нас сьогодні прекрасна дуже погода. Вау! Такеньке 10 доларів. Це більш для біжутерії, хто користується. О, це крутиться. Дивіться, яка велика файна доска по 5 доларів. Ух, це таке, напевно, для краси більше. І ось це таке прикольне. По 5 доларів. Клас. Так, чемодани. Така тумба, столик. О! 7 доларів. Оце класне. Це вивчати дітям де різні країни. Да, дивіться. І йдемо, покажу тут. А? Ми по порядку. Хто там, та там, та там. А це для чого така? Органайзер для чогось. Скільки він коштує?
Щось нема на нього ціни і такі рамочки для портретів. Шторки 15 доларів. Гра. І ось така гра. О, який тазик файний, 10 доларів. Це, напевно, щоб сюди кидати іграшки, там таке всяке різне. Акула, акуя, казав Єфрем. 5 доларів. І дитячі. А що це робить? Бульки, мабуть. Да. Дивіться. Дружба. 2 долари цей конструктор. Часом діти люблять грати. Буває, що грають. Може взяти.
Акула, смотри, как классно.
Ага.
Игрушки собирать. Или в японских боюсь.
Ні, акулу любить.
Ну, классно, если нету ящика у тебя.
Є.
Чи є?
Угу. Так, і далі показую. Це такі лампи, чи що це таке? А, це свічку ставлять, знаєте? Хто знає, що це точно таке, напишіть. Тому що я геть прям так не знаю. Ось це таке гарне, цікаве. Воно, це як світлячок, світильник. Красиве. 5 доларів сюди лампочку вкрутить і класно. Я скажу, дуже гарна, чиста ця гаражка. Ой, яке прикольненьке. Так, 2 долари така ваза. У, вау, свічка сюди. Різні горщики. І дивіться ще, це для ліжка можна. А це такий стільчик 20 доларів. Кожа. Взагалі, ну, нема ніяких таких дефектів, прям щоб, ну, але 20 доларів. Це 3. Ось таких два по 30 доларів. І такий столик цей мені, ну, красивенький подобається, 25. Бачу, що непоганий. Таких три стільчика це по 15 доларів. Ось такий коврик, він іде безкоштовно за free. Якби раніше я б взяла б його на терасу. Але так то ні. Так. Наталка візьме в бесідку, якщо то, бо мене нема куди його ставлять. Такі бокали, фужери чи як. 5 доларів. Три! Вау! Така лампа. А це що таке цікавенько? Щось це я не зрозуміла. І, о, який цей. Одна? Чи ще є одна?
А це ще сюди накладається такий світильник буде. Угу. 15 доларів. Це я бачу ковдра, постіль. А це що за стіл? Може, який мангал, але не схоже. І далі ось такі сумки. Різні доски такі декоративні. 5 доларів, я скажу, ну, непогана сумочка, геть так. Прикольно. І та 5 доларів. І саме головне, яка красива мебель. Дивіться, яке гарне дерево. О, то краса тут. Тут через дорогу, там ще дорогу, озеро. Видно звідси озеро, клас. Такі пледики, стакани. І дивіться, такі полки 3 долара одна. Я скажу, ну, непогана така, можливо, навіть на терасу для іграшок собі позбирав, кинув і все. Треба щось буде подумати. І хочу показати ще далі. Це, що я ще знайшла, таке класне, красиве. Я скажу, по якості дуже гарне. На Новий рік, на Різдво, на стіл, щоб ставити. Ось так. 5 доларів. Оце я точно візьму. Я дуже люблю на Різдво робити таку атмосферу. Ось. А це що? Це... О, ось була б мене дівчинка. Клас. Такий альбомчик для дитинки. Але він більш іде рожевенький. І різний одяг. Туфлі бачу, різні бодічки такі. Коротше, чиста, дуже гарна ця гаражка. Чистий одяг красивий. І одяг.
Классно, я бачила якісь 9 вау.
Угу.
А у нас їх пошкодили.
І одяг такий, я скажу, доволі дуже гарний. Це джинсики, лосіни. Так, ну одяг ми більшість так якось то не дуже беремо, ми щось буває як 10 такий піджачок. Клас. Гарненький. Так, вроді вам все геть так показала. Це що таке? А, це сітка просто. Велосипед 10 доларів.
Телевізор 5 доларів. Така ялинка 10, це на подвір'я. І таке все, щоб качатися є навіть. Ну, дуже гарно це. Хоп, ще це продавалось. Да. Дивіться, який одяг. Пальтечко дуже гарне. Ну, воно мале. Але дуже красиве. Красиве, красиве, сказала. Угу. Ого. Еска, дивіться, яке класненьке. Жалко, що еска. І це різні картини, зеркала є. Якщо щось хочеш собі. Навіть оця штука. Три. Вона зараз така набуває популярності. Таке плетуть буває кресло качалки таке підвісне. Класно. Да, дивіться, вже ми вдома. І Єфрем відразу взяв конструктор. Він любить таке різне все строїть, та наш хлопчик? Ти будеш що строїть?
Машинку.
Машинку, прицепа машинки? Чи кришу, чи що ти будеш?
Це не треба.
Не треба те.
Прицепа.
Угу. Окей, прицепа. Такий наш хлопчик. І зараз ще покажу, що я купила. Така корзиночка. І ще ось та штучка, знаєте, що це книжка там, одяг з машини. Дивіться, вона дуже красива. Як на мене, з етикеткою все. То на пледики, на... Ну, в мене вже ось та є, але все одно. Їх багато не буває. І занесу потім ще те, що на Новий рік такеньке. Дивіться, ось ці тюльпанчики, те, що дітки подарили, вже починають трохи в'януть. Ну, але все одно. А ось це ці розочки. І це мені діти на дитячому такі вазончики робили на День мами. <laughs> Клас. Буду відпочивати трошки. Так, показую ще вам ось цю штуку. Я скажу, вона взагалі в ідеальному стані. Немає, щоб такого якесь там прям використане, таке вже, знаєте, зношене. Ні. Не хочу геть так діставати. Навіть не знаю за свічки. Можливо, трошки користувались, але все одно дуже гарно виглядає, дивиться. <laughs> То я дуже рада. Ось такі штучки. Це спеціально, щоб свічечка накривати. Ось сюди ставить. Знаєте, як буде красиво, коли я поставлю на цей, на стіл. Я вже хочу Різдва. Ой, хоча так хотіла літа. <laughs> Просто що цю прикрасу купила. Тому що дійсно я дивилася по магазинах. <clears throat> Вони коштують, а не дешеві. Даже в Бурлінтон, ну, не були геть такі якісні, гарні там. І вони 50 доларів, 60, як які. Навіть ось ця, вроді, ми дивилися з Наталкою, десь була ціна, що вона куплена за 60 доларів. Уявляєте? Да, дивіться. Навіть 69,99, 70. Я купила за 5 доларів. Собі купить нові свічки і все. Докупити нові свічки і все, і буде красиво. То я дуже задоволена. Ну що, я дякую всім за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.